Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео буде про політику. Багато з вас люблять політику, всі дивляться про те, що відбувається вдома. Зараз декілька слів про німецьких політиків, оскільки життя або виплати українських біженців залежать саме від того, що там робиться наверху, як працюють наші комуни, як працюють Bundesländer, Bundesregierung і взагалі, що відбувається. Я знайшла дуже цікаву статтю, яка розповідає нам про таку фішку, яка називається Jobturbo або Turbo im Arbeitsmarkt Integration – швидкість. Такі проекти робили в інших галузях, а зараз хочуть зробити для українських біженців. Що то таке? Ви знаєте, наш арбайтсміністр, якого звати Губертус Хайль, він каже, СПД, да, фірма, <laughs> партія. Ребята, треба щось робити. В нас є мільйон українців. З цього мільйону українців 93% сказали, що ми, в принципі, хотіли б працювати. І от з тих 93% ще 50% хотіли б залишитися. Це все статистика, ви знаєте, німці люблять статистику, тому ось вам такі дані. Да? Тобто 500 тисяч, в принципі, людей планує залишатися більш-менш, і ніхто не знає, чи не зміниться думка тих, хто не хоче їхати, або тих, хто хоче їхати, взагалі що робити. Тому німці зараз почали бити в усі дзвіночки і думати, що треба робити. Вони позвали експерта по працевлаштуванню, навіть виписали, як того дядьку звати, його звати Брюкер, да, Гер Брюкер, і сказали: слухайте, а як то воно робиться? І от він пропонує дві таких можливості. Перше, це змусять людей, я правильно використала слово змусять, да? Не попросять, бо просили вже 1,5 року до інших установ. Зараз вже будуть змушувати працювати для того, щоб вивчити мову. Це перший варіант. Другий варіант, хтось теж нам каже, чекайте, а якщо в людини С1 і С2, тоді в неї буде шанс краще, як би так сказати, знайти роботу по професії. Але знов таки, арбайтсміністр сказав, що в нас зараз просто немає можливості утримувати мільйон безробітних. Серед них також українці, є ще інші національності, але в них вже немає можливості. Через те, що були скорочені гроші, які даються джоб-центру на всі оці виплати, на осінній одяг, на літній одяг, на то, наприклад, не знаю, там на ліжко дають, платять або інші речі. Ви знаєте, коли дитина народжується, також ви можете поставити заяву на перше святкування, там якісь ліжко купити для дитини чи візочок.
Ці гроші вже скорочуються. І от у нас є такий варіант. Перший, да, це коли людина буде йти працювати і вже працюючи вивчати мову. Другий варіант, коли людині дають шанс, а давайте будемо вчити, вчити до С1. І ви зараз бачите, наскільки змінюються в суспільстві настрої. І притом це от просто, наприклад, я би сказала, останніх 2-3 місяці, коли йде якийсь такий сніговий, не знаю, як його назвати, да? Це таке коло снігове, коли все крутиться, крутиться ком, і йде більше і більше негативу, який чіпляє всіх. Відповідно до війни зараз у нас є Ізраїль-Палестина, вже ніхто не звертає увагу на те, що відбувається в Україні. Тому зараз потрібно дуже швидко і дуже чітко реагувати на те, що відбувається. Партії пропонують альтернативи. Ви знаєте, німці люблять говорити, і поки вони до чого дійдуть. Але коли вони дійдуть, це вже буде пізно. Одна альтернатива – це мова плюс робота. Вони пропонують справді всіх, і не тільки українців, оскільки українських біженців певна кількість, є ще мільйон інших людей, і ніхто не знає, хто ще приїде до Німеччини, кого ще будуть приймати. Тому пропонують першу альтернативу – це мова плюс робота. Ми всі різні. Багато приїхало з дітьми. Працювати до обіда, після обіда вчити мову, плюс маленька дитина. Все залежить від того, який у вас Berater або консультант буде в джоб-центрі. Це все може бути прийнято якоюсь загальною такою, загальним законом, але що саме буде у вас? Чи підходить ця модель для вас, для того, як ви працюєте, ніхто не знає. Тому, будь ласка, будьте готові, що вам консультанти будуть зараз пропонувати різні цікаві, я назву це цікаві, да, моделі. Що хочуть ще зробити по оцій турбопрограмі? Вони хочуть скоротити час очікування між тим, коли людина приїхала до Німеччини і пішла на курси. Але для цього потрібні викладачі. Викладачів немає. Замість того, щоб взяти, наприклад, іноземних викладачів, наприклад, хтось з Іспанії приїхав і може працювати вчителем німецької мови, або хтось приїхав з тої самої України і вивчав там німецьку, є вчителем німецької мови, можна людину поставити в Volkshochschule, в інші курси. Їх часто не беруть, оскільки, ну, освіта то в Німеччині зроблена, тому німці самі собі ставлять палки в колеса і незрозуміло, що буде далі. Хотять скоротити цей час. До речі, напишіть, будь ласка, відео, скільки ви чекали на свої курси, як у вас на місцях. Оскільки те, що я розповідаю, це те, що ми читаємо, там бачимо по телебаченню, читаємо в газетах, але ж реальність інша. Поки воно зверху дійде донизу, відбудеться дуже багато різних подій. Потім хочуть запропонувати таку річ, як практику проходити на роботу, щоб ви пішли, подивилися, чи вам підходить, чи ви можете взагалі працювати, чи достатній рівень мови, чи підходять вам умови. Тому це позначає, що потрібно в таких великих установах Пропонувати чи з ними поговорити, сказати: будьте ласкаві, пропонуйте всім біженцям можливість робити практику. Ви знаєте, що проходити практику в Німеччині в певній установі потрібно страхування. Вони планують стільки, але те, щоб втілити це в життя, я не знаю, що має статися. Читала 20 листопада, день, коли вони ще будуть збиратися, працювати і думати. Ще раз, Бундесрегірунг сказав, що 93% українців сказали, що ми хотіли б працювати. Тепер ФДП Паскаль Кобер сказав, що ми не можемо дозволити собі зараз тримати людей на безробітті, оскільки грошей немає. Тепер знов-таки дані, які я знайшла. 200 тисяч українців закінчили курси. Плюс 200 тисяч інших людей, інших національностей. І ще 100 тисяч українців вже зараз закінчують курси B1, B2, мається на увазі. І от вони вважають, наш Arbeitsminister, да, що ці всі люди, вони можуть піти працювати. При тому він сказав, що будуть запроваджувати таку модель, що будуть пропонувати Jobcenter вам навіть ті роботи, для яких ви überqualifiziert. Пам'ятаєте, я вам говорила, що якщо ви вчитель, вас беруть на посаду вихователя, то ви є überqualifiziert. Qualifikation, ми знаємо, що означає über – це над. Це означає, що, в принципі, ну, ви людина, яка може заробляти вдвічі більше, і вас не беруть, але все рівно кажуть. Так само, якщо ви вчитель, бухгалтер, дизайнер, вам будуть пропонувати роботу можливо, прибиральником, або щоб якісь курси зробили і на касі. Міністр сказав наш, що, будь ласка, пропонуйте. Так має бути 6 тижнів, тобто кожні 6 тижнів вам будуть щось нове пропонувати. І я читала, значить, він сказав, що людина, якщо вона буде відмовлятися, то будуть скорочувати Leistungen. Так? З тих українців, які приїхали, 1/4 працює. З цієї 1/4 155 тисяч працює в соціальних сферах. Ви знаєте, це Pflegeheime, це, можливо, в садочках, це інші соціальні установи. До чого я це все веду? Коли я прочитала цю інформацію, я була трошки в шоці, скажу вам, як завжди, оскільки тенденції настільки змінюються. Це те, про що я говорила, можливо, чи почала говорити місяців 5 на своєму каналі. Будь ласка, відкривайте очі, будь ласка, знімайте ці рожеві окуляри. Отримала я дуже багато негативних коментарів. А чого ви лякаєте, а чого ви назвали відео, знімаєте рожеві окуляри? Я людині відповіла, як хочу, так і називаю відео. Це моя Мій канал, моє бажання. Різко потрібно зараз реагувати. Будь ласка, робіть для себе план А. Будуйте для себе захист, плануйте своє життя. Якщо німці пишуть, що половина вирішила лишитися, це 500 тисяч. І вони планують, як лишити цих людей? Тільки через працевлаштування. Про корони на голові. Я розумію, людина, яка працювала на великій посаді, вона не хоче бруднити руки і йти працювати, щось там мити, прибирати. Я була в Україні вчителем, в Німеччині я прибирала спортивний зал. Ви бачите мою корону? Сидить дуже добре. Це був певний час, 3-4 місяці, поки я не почала навчатися. Я знайшла Ausbildung. Ще раз, соромно, да, коли ви б'єте своїх дітей і топите котенят. Не соромно, коли ви працюєте, оскільки навіть в кожній роботі у вас є шанс вивчити мову. А якщо у вас буде більш-менш нормальна мова, у вас буде шанс знайти нову роботу. Просто зрозумійте, що це не назавжди. Закиньте свою гордість, або я була там зіркою королевною. Ви в іншій країні і є різні умови. Якщо ви навіть пропрацюєте півроку на роботі, яка вам не подобається, але поставите собі ціллю вивчити мову, через ці півроку ви можете піти на навчання. Хто вам заважає? Знайдіть собі дуальний Ausbildung і зі знанням нормальної мови ви будете отримувати своїх 800 до 1200 євро, поставити заяву на Wohngeld, інші якісь собі заяви, і ви вже будете незалежні від джоб-центра. Те, що зараз відбувається в суспільстві, я не знаю, в який напрямок це все йде, але це напрямок, скажімо, такий, знаєте, звужаються ці рамки. І я роблю це відео просто не для того, щоб когось там залякати, сказати, що все буде погано. Погано не буде. В нас настільки працьовиті люди, такого ще ніколи не було. Українців хвалять всі, і політики, і не політики, що люди працьовиті, вони хтять, вони мову вивчили за 1,5 року, такого не робила ні одна нація. Проте не зупиняйтеся. Напишіть, будь ласка, під відео, хто чим мотивується, оскільки ви самі знаєте, що відео хто дивиться, хто не дивиться, а коментарі читають всі. Давайте поділимося. Я дуже пишаюся своїми підписчиками, оскільки в мене в просторі люди, які хочуть інтегруватися, розвиватися, і вони є позитивними, вони шукають можливості. Напишіть, будь ласка, один одному, що вам допомагає знайти роботу, планувати. І це допоможе також іншим. Давайте один з одним, да? Гуртом і батька легше бити, або справлятися з джоб-центром. І це допоможе абсолютно всім. Буду вдячна вам за підписку, за лайк, за ваш коментар. Це допоможе іншим, які будуть читати ваші коментарі, подивитися, що все реально можна влаштуватися в Німеччині і жити, і радіти життю.
Якщо є питання, пишіть мені в приват, якщо потреба є в консультації, по інтеграції, психологічна підтримка, розклади таро, ви знаєте, де мене знайти. На все добре.